Добрий день, любі діти! Рада вас бачити. Послухайте загадку. Довгі вуса маю, але їх не підстригаю, бо на сонці дозріваю. Коли прийде час всім збирати урожай, буде з мене добрий каравай. Так, сьогодні ми з вами зліпимо колосок. Ліпити колосок ми будемо на картоні. Нам знадобиться жовтий, коричневий пластилін і синій аркуш. І так, почнемо. Від жовтого пластилина беремо шматок і робимо стеблину нашого колоска. Розкочуємо добре тонесеньку таку смужечку, допомагаємо пальчиками і приклеїмо до картону посередині. Так, пальчиками притискаємо. Так. Тепер із маленьких шматочків робимо зернятка. Я вже їх приготувала дев'ять кулічок. Ми їх між пальчиками розплющимо і починаємо приклеювати до картона зверху, а потім з правої та з лівої сторони. Ось так. По черзі. Розплющили, приклеїли, розплющили, приклеїли. І так всі дев'ять кулічок, зерняток. Кінчики трішечки загострим. Ось так. Раз, раз. І, ой, вибачайте, і з другої сторони. Раз, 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 раз. Так, у зернятка є вусики. Ми їх також приклеїмо. Такі маленькі, тонесенькі ковбасочки. Так. Так. Ось так. І з другої сторони. Так. Тепер стекою зробимо серединку нашого зернятка.
Ось так. З кожної сторони. У нашого колоска є листочки. Із ковбаски, яку ми розкатали, ми її наклеїмо і трішечки розплющимо. І з другої сторони. Також так. Яке ж зернятко без сон-, без сонечка? Ми таку, також зробимо сонечко і промінчики. Ось такий у нас вийшов гарний колосок. Чекаю на ваші колоски. До зустрічі!